Вітаю вас! Сьогодні ми детально розглянемо одну з найменш очевидних, але глибоко травматичних ролей у нарцисичній сімейній системі – роль дитини-невидимки або порожнього місця. На перший погляд може здатися, що ця дитина – лише нейтральний фон, на який ніхто не звертає уваги, і що її становище не таке вже й погане порівняно, скажімо, з цапом-відбувайлом. Однак це глибоко помилкове судження. У токсичній нарцисичній динаміці не буває зайвих чи випадкових ролей. Кожен член сім'ї, свідомо чи несвідомо, виконує певну функцію для підтримки патологічної системи та задоволення потреб нарцисичної особистості. Дитина-невидимка, попри свою удавану непомітність, не є винятком. Її ігнорування – це не просто байдужість, а специфічна форма психологічного насильства, емоційна депривація, яка залишає глибокі шрами. Критерії відбору, чому саме ця дитина стає невидимкою. Призначення дитини на роль порожнього місця відбувається не випадково. Нарцисичний батько чи мати, або навіть психопатична особистість, обирає на цю роль дитину, яка, з їхньої спотвореної точки зору, не відповідає певним критеріям корисності або не викликає сильних емоційних реакцій. один. Невідповідність очікуванням та відсутність сильних емоцій. Ключовим фактором часто є те, що дитина не виправдовує грандіозних чи специфічних очікувань нарциса. Вона може не мати яскравих талантів, які можна було б демонструвати, як у золотої дитини, або не проявляти достатньо бунтарства чи вразливості, щоб стати зручним цапом-відбувайлом. Вона просто не резонує з нарцисом, не викликає в нього ані сильного захоплення, ані лютої ненависті чи роздратування. А для нарциса люди діляться на ресурси, ті, що дають йому підживлення, позитивне чи негативне, і ті, що марні. Якщо людина, навіть власна дитина, не викликає яскравих емоцій і не служить очевидним джерелом нарцисичного ресурсу, вона стає нецікавою, непотрібною. два. Особливості темпераменту. Часто на цю роль потрапляють діти, які від природи є більш тихими, сором'язливими, чутливими, інтровертованими. Їхня спокійна вдача, схильність до занурення у власний світ можуть сприйматися нарцисом як нудні, нецікаві, безперспективні. Нарцис, який прагне драми, захоплення, зовнішніх ефектів, просто не знає, що робити з такою дитиною, як її використати для задоволення власних потреб. Її внутрішній світ йому незрозумілий і нецікавий. три. Структурна необхідність ролі. Іноді ця роль дістається дитині просто тому, що інші ролі, золота дитина, цап-відбувайло, вже зайняті, а нарцисична система потребує певного балансу або контрасту.
чотири. Ігнорування як форма покарання. Важливо розуміти, що ігнорування з боку нарциса – це не просто пасивна байдужість. Це може бути активною, хоч і прихованою, формою покарання та знецінення. Психіка нарциса функціонує за принципом: якщо ти мені не корисний, не даєш ресурсу, не підтверджуєш мою велич, то ти не існуєш. Тебе немає. Ти не потрібний. Таким чином, дитина карається за те, що не відповідає спотвореним потребам батька чи матері. Приховані функції невидимки, чим корисне порожнє місце. Хоча нарцис здебільшого ігнорує дитину-невидимку, він все ж таки примудряється несвідомо, або й свідомо, використовувати її існування для досягнення певних маніпулятивних цілей у сімейній системі. один. Створення контрасту та залякування інших. Існування порожнього місця служить наочним прикладом та засобом залякування для інших дітей, особливо для золотої дитини. Нарцис може прямо вказувати: от не будеш мене слухатися, не досягнеш успіху, не виправдаєш очікувань, станеш таким самим нікому не потрібним, як Каспер, умовне ім'я невидимки. Будеш сидіти в кутку, без друзів, без уваги. Доля невидимки використовується як лякало, що підсилює залежність та страх золотої дитини втратити свій привілейований статус і змушує її ще більше намагатися догодити. два. Тимчасовий інструмент для маніпуляції та тріангуляції. Парадоксально, але іноді нарцис може раптово витягнути невидимку з тіні і тимчасово обдарувати її увагою чи похвалою. Це робиться не з любові, а з маніпулятивною метою. О, покарати інших, наприклад, якщо золота дитина чимось завинила, нарцис може демонстративно нагородити невидимку, дати найбільший шматок торта, похвалити за мовчазність на тлі галасливих негідників інших дітей. Це викликає ревнощі та образу в інших дітей, посилює конфлікти між ними і водночас дає невидимці марну надію. О, викликати почуття провини вдячності. Несподівана увага викликає у дитини невидимки сплеск радості та надії, нарешті мене помітили. Можливо, тепер мене полюблять. Вона відчуває вдячність і готова зробити все, щоб закріпити цю увагу. Однак ця увага швидко зникає, щойно нарцис досягає своєї мети, наприклад, золота дитина знову стає слухняною. Це розбиває серце невидимки знову і знову, посилюючи її відчуття нікчемності та розчарування. О, продемонструвати владу. Така поведінка показує абсолютну владу нарциса, він вирішує, кого любити, кого карати, кого помічати, а кого ігнорувати. три. Резервний цап-відбувайло або об'єкт для зриву. У ситуаціях, коли основний цап-відбувайло недоступний або нарцису потрібен новий об'єкт для виплеску накопиченої агресії чи фрустрації, він може раптово звернути свій гнів на невидимку.
Дитина, яка звикла бути непомітною, раптом опиняється під шквалом незрозумілих звинувачень, причіпок, допитів: а ти чого тут сидиш? Чим займаєшся? Ким ти взагалі будеш? Це викликає у дитини шок, розгубленість та гострий стрес, адже вона абсолютно не готова до такої атаки і не розуміє її причин. Внутрішній світ дитини-невидимки, етапи дорослішання. Досвід постійного ігнорування та емоційної депривації глибоко впливає на психіку дитини, формуючи її внутрішній світ та життєвий шлях. Раннє дитинство, надія та марні спроби, як і будь-яка дитина, невидимка народжується з глибокою потребою в любові, прийнятті та увазі батьків. Перші роки життя проходять під знаком надії та бажання бути поміченою. Вона може намагатися різними способами заслужити любов, добре вчитися, бути слухняною, допомагати по дому, намагатися не заважати. Однак усі ці спроби розбиваються об стіну байдужості або непослідовних реакцій нарциса. Дитина бачить, що, що б вона не робила, вона залишається порожнім місцем, сліпою зоною для своїх батьків. Підлітковий вік, розчарування та втеча у себе, дисоціація з віком. Зазвичай у підлітковому періоді приходить болісне розчарування та усвідомлення того, що батьківська любов для неї недоступна. Надія згасає. Щоб впоратися з болем відкинення та відчуттям власної непотрібності, дитина часто вдається до психологічного захисту, дисоціації. Оу дисоціація – це механізм відсторонення від реальності, власних почуттів, тіла або спогадів, який допомагає пережити нестерпний досвід. Дитина ніби вимикається з реальності, яка завдає їй болю. О, вона занурюється у світ фантазій, віртуальний світ, ігри, інтернет, книги, музику. Там вона може створити собі уявну реальність, де її люблять, цінують, де вона значуща. О, її життєвим девізом стає «не висовуватися, тихіше їдеш, далі будеш». Вона прагне бути максимально непомітною, щоб уникнути будь-якої уваги, яка асоціюється або з болем ігнорування, або з непередбачуваними нападами. Оу за зовнішнім спокоєм чи відстороненістю ховається глибокий сум, відчуття порожнечі, покинутості, непотрібності, хронічне розчарування та пригнічений гнів. Труднощі з соціалізацією. Логічним наслідком виховання в умовах ігнорування є серйозні проблеми з соціальними навичками. Сім'я – це перше місце, де дитина вчиться взаємодіяти з людьми, будувати стосунки, розуміти соціальні сигнали.
Якщо вдома її систематично ігнорують, забувають про день народження, не дарують подарунків на рівні з іншими, можуть забути розбудити і поїхати на сімейну прогулянку без неї, вона просто не має досвіду здорової комунікації. Вона не знає, як ініціювати розмову, підтримувати її, як реагувати на увагу інших, як відстоювати себе. О, вона інтерналізує повідомлення «ти неважливий, нецікавий» і транслює цю невпевненість у зовнішній світ. О, не дивно, що в школі, в компаніях вона намагається бути максимально непомітною, ховається за капюшоном худі, навушниками, уникає зорового контакту, тримається осторонь. Вона боїться уваги, бо не знає, як на неї реагувати, і очікує від оточуючих такого ж ігнорування чи відкидання, яке отримувала вдома. Доросле життя, усвідомлення та вибір шляху. Коли дитина-невидимка виростає, до неї поступово приходить усвідомлення того психологічного насильства, аб'юзу, якого вона зазнала через емоційне нехтування. Це усвідомлення може бути болісним, але воно відкриває можливість вибору подальшого шляху. Зазвичай вимальовуються два основні сценарії. Один сценарій один – застрягання в ролі та саморуйнація. На жаль, частина людей, які виросли невидимками, так і залишаються у цій ролі все життя. Навіть усвідомлюючи, що їх не любили і не цінували, вони продовжують залишатися поруч із токсичними батьками, фізично чи емоційно, все ще плекаючи надію заслужити любов, отримати хоч крихти уваги. О, вони змиряються зі своїм становищем порожнього місця. О, агресію, яка мала б бути спрямована на аб'юзерів, вони спрямовують на себе. Вони глибоко переконані, що проблема в них самих, це я якийсь не такий, це моя вина, що мене не люблять, адже інших братів і сестер люблять, або принаймні помічають, інакше. О, це призводить до різних форм саморуйнівної поведінки. Втеча у віртуальний світ, ігрова залежність. Розлади харчової поведінки, особливо переїдання як спроба заповнити внутрішню порожнечу. Депресія, тривожні розлади. Свідоме чи несвідоме провокування конфліктів із небезпечними людьми, щоб отримати хоч якусь, хай і негативну, увагу або покарати себе. Проблеми зі здоров'ям, психосоматика. Іноді агресія може спрямовуватися на більш безпечні об'єкти, наприклад, на сиблінгів, братів-сестер, особливо якщо в дитинстві були ревнощі чи образи. два. Сценарій два. Розрив стосунків та побудова власного життя. Інший шлях – це усвідомлення токсичності батьківської фігури та прийняття рішення розірвати стосунки або максимально дистанціюватися. Людина розуміє, що заслужити любов нарциса неможливо, і обирає зберегти себе. О, як не парадоксально, для дитини-невидимки такий розрив може бути психологічно легшим, ніж для золотої дитини. Чому?
Тому що вона ніколи не отримувала від батьків реальної підтримки, турботи, відчуття команди чи спільних цінностей. Її зв'язок був одностороннім, її бажання мати люблячих батьків та ігнор у відповідь. Виходячи з таких стосунків, вона нічого суттєвого не втрачає, крім ілюзій. Оу, навпаки, дистанціювавшись від постійного джерела стресу та знецінення, людина поступово заспокоюється, її тривожність знижується. З'являється простір для самопізнання та змін. Оу, за допомогою психології, самоаналізу, терапії вона може поступово змінювати своє мислення, поведінку, вчитися будувати здорові стосунки. Оу, реакція нарцисів, чи будуть нарциси намагатися повернути невидимку? Це залежить від обставин. Іноді вони можуть повністю ігнорувати її відхід, що ще раз підтверджує для вже дорослої дитини її незначущість, це боляче, але дає свободу. А іноді можуть почати згадувати про неї, якщо вона раптом стала успішною, потрібною для чогось або якщо їм потрібен новий ресурс. Ким стає доросла дитина-невидимка? Три можливі шляхи розвитку. Навіть після виходу з токсичних стосунків, досвід невидимки залишає свій відбиток. Подальший розвиток особистості може піти різними шляхами, залежно від внутрішніх ресурсів, вродженого темпераменту та глибини пропрацювання травми. Один шлях один, незалежний інтроверт, людина знаходить комфорт у самодостатності та обмеженому колі спілкування. Це може бути природним вибором, якщо вона від народження схильна до інтроверсії. Вона може обрати віддалену роботу, фриланс, уникати галасливих компаній, цінувати спокій та затишок власного дому. Вона може побудувати близькі стосунки з партнером, але вони разом теж можуть надавати перевагу усамітненому способу життя. Головне – це свідомий вибір, а не вимушена ізоляція через страх. два. Шлях два. Емпатичний рятівник-помічник. Часто люди, які в дитинстві були позбавлені уваги та турботи, розвивають загострену емпатію та сильне бажання допомагати іншим. Вони хочуть дати іншим те, чого не мали самі, бути почутими, побаченими, підтриманими. Їхній досвід робить їх чутливими до страждань інших. Оу, такі люди можуть стати чудовими психологами, консультантами, соціальними працівниками, вчителями, волонтерами. О, однак тут існує ризик розвитку синдрому рятівника, людина може настільки зануритися у допомогу іншим, що забуде про власні потреби, виснажиться емоційно, вигорання або потрапить у співзалежні стосунки. Важливо навчитися допомагати, зберігаючи власні кордони та дбаючи про себе. три. Шлях три. Звільнена особистість – це результат глибокої терапевтичної роботи та самопізнання.
Людина не просто адаптується до наслідків травми, а зцілюється від неї, інтегрує свій досвід і знаходить справжню свободу вибору. О, вона звільняється від нав'язаної ролі та обмежуючих переконань. О, вона може стати ким завгодно, незалежно від свого темпераменту чи минулого досвіду, хоч рок-зіркою, хоч бібліотекарем, хоч підприємцем, хоч домогосподаркою. Вона обирає свій шлях, спираючись на свої справжні бажання, цінності та таланти, які змогла розкрити. О, важливо розуміти, що навіть якщо дитина від народження була активною та життєрадісною, сангвініком, її могли заштовхати в роль невидимки, наприклад, якщо старші діти були ще яскравішими, або вона просто не відповідала якимось іншим критеріям нарциса. Після звільнення така людина може повернути собі свою природну активність і стати душею компанії. Зцілення дає свободу бути собою. Висновок: невидимі сльози та сила зцілення. Роль дитини-невидимки – це роль глибокої емоційної самотності та знецінення. Це хронічна травма нехтування, яка завдає не меншої шкоди, ніж відкрита агресія. Вона руйнує самооцінку, спотворює уявлення про себе та світ, ускладнює побудову здорових стосунків. Однак, яким би болісним не був цей досвід, він не визначає всю подальшу долю. Усвідомлення проблеми, дистанціювання від токсичного середовища, робота над собою, самостійно чи з терапевтом відкривають шлях до зцілення. Колишня дитина-невидимка може навчитися бачити себе, цінувати себе, задовольняти власні потреби, будувати теплі стосунки та реалізувати свій потенціал, ставши видимою насамперед для самої себе. Якщо ви впізнали себе або своїх знайомих у цьому описі, пам'ятайте, ваш досвід реальний, ваш біль має значення, і ви заслуговуєте на те, щоб бути побаченими, почутими та любленими. Поділіться своїми думками або історіями в коментарях, якщо бажаєте. Дякую за увагу!